Я проінвестував 100 тисяч доларів. Яку дохідність я можу отримати? Верховина ще дуже недооцінена і дуже недорозвинена.
Краєвидом.
Чому ви ризикнули будувати там?
Я думаю, що це навіть не ризик, це дуже продумана інвестиція.
Скажи, будь ласка, чому Балі і як взагалі це відбулася ця ідея? Ну, і як ви почали там будувати?
Проєкт, якщо брати концепцію, це, напевно, поєднання архітектури місцевої Балі з новим європейським стилем. Необхідно всі є.
За скільки грошей наші інвестори зможуть здавати цю віллу?
Я думаю, що якщо ми будемо пропонувати програму подобової здачі, то можна заробляти більше 10 тисяч доларів на місяць. Для глядачів телеканалу і по промокоду RITM ми зробимо 5 тисяч доларів знижки.
Круто.
Відразу можемо це зафіксувати для майбутнього інвестора.
Ну і запросимо на Балі?
А вже ж, <laughs>
Оплатимо квиток і проживання на віллі.
як же ж без цього?
Всім привіт! У нас сьогодні в гостях Стас Луцкович, Буду Девелопмент, будують в Україні і на Балі. Стас, дякую, що прийшов. Як зародилася ідея першого твого проєкту в девелопменті комерційного?
Получається, що паралельно з тим, як я будував соціальний проєкт, мій партнер побудував комерційний проєкт в Закарпатті.
Угу.
І потім це вже була також така синергія, ми з ним ще більше подружилися і вже наступний проєкт будували разом.
Який це перший проєкт?
Значить, перший проєкт – це Blackbird, і це, до речі, такий взірцевий проєкт з точки зору завантаженості. У нас там три котеджі, поряд немає фактично ніякої інфраструктури, і минулий рік ми мали завантаження 90%. Тобто, я думаю, що ці 10% – це чисто технічні паузи, більше неможливо завантажити. Тобто вони були завантажені завжди. Другий момент, ніякого букінгу, нам було достатньо тільки Інстаграму.
Фантастика. Тобто ви зробили завантаження 90%, а не маючи, по суті, там досвіду в управлінні, в готельній справі, за рахунок чого?
Я думаю, перше, це дуже цікавий дизайн, такого в Карпатах мало, і якісні котеджі. Тут багато, от, якщо ми дивимося, як розвивався там карпатський ринок, то були ті котеджі, які вже такі там застарілі по дизайну, і причому на них ще ціни ставили досить високі, і з'явились нові апарти.
Угу. Так.
А окремо стоячих будинків, їх такого формату, ну, нових, сучасних, да, їх не було.
Сучасних, модернових, 100% їх дуже мало, так.
От. І це саме дало нам цю ексклюзивність, і їхали саме, щоб пожити в таких котеджах.
Круто.
І їхали з міст саме для того, щоб відпочити, перезавантажитись. І ми побачили цей портрет клієнта, що він є, їх багато, Не вистачає наших будинків, і тому ми пішли в розвиток, пішли в будівництво вже набагато більшого проєкту.
Окей. А скажи, будь ласка, яка там вартість в цих проєктах, ми зараз їх виведемо на екран, яка вартість мінімальна, максимальна за добу, щоб ми розуміли математику?
Якщо брати Blackbird, то там від 2,5 до 4,5 тисяч гривень коливання за добу.
Доба.
Да. І якщо брати вже новий проєкт, то в нас від 4 тисяч до 10 тисяч гривень, в залежності від розміру будинку.
Це в Емшірі.
Так.
Емшир, Емшір. Ми якраз гуглили, до речі, Емшір означає пасовисько.
Пасовище, да.
Пасовище.
А в нас було пасовище просто на тій ділянці.
Окей.
Ми ж до того, як обрати ту ділянку, також об'їздили всі Карпати, все Прикарпаття, все Закарпаття і вибрали, як на мене, найкращу взагалі ділянку з найліпшим краєвидом.
Чому верховина? Давай так, верховина ще дуже недооцінена і дуже недорозвинена. Чому ви ризикнули будувати там?
Я думаю, що це навіть не ризик, це дуже продумана інвестиція. Ми почали наше дослідження ділянок там від Буковеля, дивилися, як там взагалі виглядає будівництво, що ти отримуєш, який краєвид, коли там будуєшся. І ми зрозуміли, що там краєвиду ми вже не отримуємо, на жаль, тому що все забудовано.
Щільність велика там.
Да, велика щільність. Друга – це проблема з тою самою електрикою. Буковелі вже там перезавантаження новими будівництвами, і багато проєктів, які зараз вже будуються або добудувались, працюють на генераторах, і це знищує взагалі, ну, і концепцію,
І відпочинок, і здорожче, і рентабельність, так.
і рентабельність. От. І ми так потрохи віддалялися і дивилися, що є цікавого. І верховина, який має плюси. Перше, це ідеальна дорога до самої верховини. Там зробили таку, можна сказати, альпійську трасу. Друге, це краєвиди, які просто неймовірні. Навіть там от порівняти, що ми побачимо з Буковелі з вікна, і що ми побачимо в верховині, можна навіть не порівняти, там набагато красивіше. Друге, також от то, що ми побачили по нашому першому проєкту, це якраз чим далі ми від цивілізації, тим краще. І от ми якраз шукали так, щоб не було виду ні на село, ні на дорогу, не було ніякого шуму, не було ніякої забудови. І ми от знайшли саме таку ділянку, схил гори, з якого відкривається просто неймовірний вид.
Угу. Круто. Як ви підходили до розробки концепції, планування, фінмоделі? Ну, тобто, нема ще у вас досвіду. Окей, є маленьких три котеджа, ну, а Емшир – це 10 котеджів, плюс ретрит-центр, це такий більшенький проєкт. Як ви до цього підходили? Кого залучали?
Ні, ну у нас вже в соціальному проєкту 80 будинків з інфраструктурою, там дитячими центрами, тобто вже досвід був.
100%. Але не в комерційній концепції.
Але, да, але концепція Емширу, вона складалась так як пазл, да, тобто з якихось таких елементів. Перше, це от основа, це ділянка. І ми йшли від ділянки. Тобто ми побачили, як виглядає місцевість, і побачили, що з кожного вікна відкривається просто неймовірний вид.
Тому перше, це мають бути великі панорамні вікна. Тобто у нас зараз фасади повністю скління на весь будинок.
З чого вікна робите?
Це трьохкамерний склопакет. В принципі, ми вибрали в якихось місцях там алюмінієвий профіль, в інших звичайний.
Угу.
От. Друге, значить, по що ми пішли після того, як ми що це має бути вид, як має виглядати будинок. І саме перше, там всі будують якщо афрейми, барнхауси,
Угу. Барне. Угу.
або щось стандартне, там цегляне. Да? І ми зрозуміли, що ми не хочемо будувати так само, тому що їх буде, ми бачимо, що їх вже будується дуже багато, і ми не хочемо виглядати ідентично.
Треба відстроїтись максимально від конкурентів.
Тому ми самі вибрали і придумали архітектурний стиль. Я не знаю, як його назвати, але він такий асиметричний будинок, чимось нагадує, напевно, там космічні кораблі Star Wars. І вони там, звісно, вписуються в ландшафт дуже круто, тому що вони йдуть вздовж схила, в них максимальне скління, і вони чорного кольору, і там на цьому зеленому схилі виглядають просто неймовірно.
Космічно. Круто. Окей, кого залучали до розробки концепції? Чому 10, чому не 20, чому не 5? Звідки ця піраміда, звідки концепція ретрит-центру? Розкажи про це. Як це народжувалося?
Народжувалось також, як я казав, поетапно, як пазл складалось. Спочатку ми зрозуміли, значить, про архітектурну форму. Потім почали розміщення вже на ділянці, скільки має бути котеджів для комфортного проживання.
Угу.
Що ми побачили також негативно в Буковелі і поряд, то що будують на дуже маленьких ділянках, дуже щільно, і ти бачиш просто будинок наступний сусіда.
Угу.
І ми так не хотіли. Тобто ми спочатку зробили взагалі 6 котеджів, потім побачили і поспілкувалися ще з управлінською компанією, що цього мало для того, щоб ефективно управляти комплексом.
Угу.
Ми подумали, як їх розмістити так, щоб все не перекривати вигляд один одного. Розмістили їх каскадно, подивились там з архітектурної точки зору, чи вони там вписуються. І в нас виявилося, що в нас може бути 10 котеджів плюс інфраструктура. Другий момент, який ти згадав, про піраміду.
Угу.
Спочатку також ми думали, що найпростіша форма – купол, всюди там їх ставлять, геокуполи.
Та.
Ми їх почали використовувати в нашому соціальному проєкті, і поки думали, побачили, що їх експлуатація не дуже комфортна.
Угу. В чому?
Тобто всередині ти знаходишся все одно як в якійсь парні, навіть якщо робиш там рекуперацію, але це просто некомфортно.
Угу. Ну, поліетилен, пластик, ну, воно не дихає, так.
І да, воно не дихає. І в нас був досвід подорожування Америкою. Ми були з дружиною на Burning Man і жили якраз поряд з пірамідою гігантською, яка була найпопулярніша на цьому івенті. Там 60 тисяч людей, і майже там більшість ходила в цю піраміду. І ми ще жили в Вегасі, в готелі «Люксор», і це також велика піраміда чорна.
І от ця ідея, вона просто вже органічно вписала, що ми маємо тепер ще в Карпатах збудувати також піраміду.
Першу в Карпатах піраміду.
По-перше, такого ні в кого немає. Це буде додатково, якби в нас лід-магніт цього комплексу.
Лід-магніт.
І по-друге, це дуже комфортна сама по собі структура, в якій можна, у нас там як конструктор, ми можемо збирати івенти, можемо збирати ретріт, заняття йогою, можемо поставити столики в форматі ресторану, можемо поставити стільці, буде конференція, тобто така універсальна площа.
Круто. Яка її площа?
По підлозі 80 метрів.
Невеличка. Наскільки це людей?
Якраз стільки, скільки буде проживати в комплексі. У нас максимальне завантаження – це до 50 людей. І у нас до 50 людей якраз комфортно поміщається.
Поміщається. Півтора квадрата на людину.
Та. Ну, плюс тераса ще стільки ж, плюс ми ще додали нещодавно, як ідею, руфтоп-бар. Тобто ми так все одно цей пазл ще далі розвивається. Да.
Окей, скажи, будь ласка, у вас там 10 юнітів, скільки з них проданих?
На сьогодні в нас 3 продані повністю, 3 зарезервовано і 4 ще вільних.
Які ціни? Що лишилося?
Якраз лишились всі типи, тому можна обрати те, що більше там до душі та до гаманця. Починаємо від 115 тисяч доларів за юніт студіо і до 209 тисяч доларів, це вже за трьохкімнатний найбільший юніт, який має там чан на терасі і в якому може проживати троє людей.
Угу. Скажи, будь ласка, люди, які купують ці котеджі, вони мають обмеження по проживанню, вони зобов'язані здавати?
Зобов'язання по передачі цих об'єктів управляючій компанії. Умова, яка для інвестора також відразу підписується, це 15 днів безкоштовного проживання, а решта днів на загальних умовах. Але по факту ти ж все одно повертаєш собі ті кошти вже в виді дивідендів.
Звичайно. Тобто, умовно, я проінвестував 100 тисяч доларів, яку дохідність я можу отримати?
Ну, на рік десь 11 тисяч це операційний прибуток буде.
Тобто 11% річних, тобто від 10 і...
Так. Залежить від типу котеджу, від 11 до 13 в нас операційна дохідність. Якщо дивитись з капіталізацією, то там відсотків 20, навіть 24% буде річні.
Добре, давай от цю історію, от я бачу, ти про бізнес, давай людям розкладемо цю історію в цифрах. Тому що коли ми робимо презу, то ще іншого проєкту кажуть, Саня, та там навіть більше шести не буде, бо валютні ризики, яка капіталізація, якщо не подорожчає, а якщо я не можу перепродати. Розкажи оцю історію, як ти її бачиш.
Ми прорахували разом вже з управляючою компанією, по-перше, середньорічне завантаження. В нас ціни також не фіксовані, а залежать від сезону і залежать від завантаження.
Угу.
Вибрали середні ціни, порахували витрати наперед. Витрати також для інвесторів будуть плаваючі, тому якщо, наприклад, управляюча компанія за рік витратить менше, ніж запланувала, буде більше дохідності. Зараз орієнтовно по витратам 35% від загального валу річних – це саме витрати.
Заселення, прачка, текстиль, все повністю.
Так, повністю, виходить, вся реклама туди входить, весь менеджмент, всі кадри, це прибирання, це там будинків, території, Все, от що можна витрати, все там є. Друге, також важливо, що ми зробили і що нехтують деякі забудовники, це фонд амортизації. Ми відразу відкладаємо 5% від всіх бронювань, да, від валу мінус витрати.
Від валу. Угу.
Відкладаємо 5%, це фонд загальний всього комплексу, на який будуть витрачатись на будь-які ремонти, що будуть, щоб власники вже нічого не докладали. І 5% тут вистачить, бо дехто закладає там 1 чи 2%. Ми вже з експлуатації бачимо, що все одно там деколи треба тераси перефарбувати, деколи треба сантехніку поміняти.
100%.
І таким чином, да, ну от все, що потрібно, все буде якби з цього амортизаційного фонду.
Насадження зелені, там ще щось, ще щось.
І він також не фіксований. Якщо витрат буде менше, то на наступний рік можна зменшити, наприклад, амортизаційний фонд.
Це прописано в договорах?
Так.
Скажи, будь ласка, от якщо я проінвестую 100 тисяч доларів, чи в юніт 200 тисяч доларів, наскільки вона буде мінятися дохідність?
Ну, в нас економіка більш цікава якраз в юніті, який коштує на сьогодні 209 тисяч доларів, бо там є три кімнати плюс чан. А чан – це окремий юніт економіки, який окремо від самого будинку, від здачі будинку ще заробляє.
Угу.
Тому що чан здається як послуга окремо.
Ну, логічно, тому що це ж обслуговування, вся ця історія. Окей, скільки вона має приносити ще?
Десь 2% річних.
Ще додатково, тобто чан.
Так.
Дуже цікаво. А яка вартість години буде там, чи 2 годин перебування в цьому чані, чи по послуги в цілому?
Послуга буде коштувати десь 3 тисячі гривень на годину. А також буде залежати від сезону. Ну і ми так зробили, що, виходить, в більших котеджах у нас є власні чани, а для тих котеджів, які там менші, там у нас є ще спільне спа, в якому також є там чан.
Круто. Що плануєте далі робити в Україні?
Дуже багато планів. І цікавий сам розвиток Верховини, бо це дійсно, от як ти казав на початку, що це, ну, не сама відома локація, хоча, якщо до неї придивитись, там дуже цікавих багато атракцій прямо на місці. І в нас з Буковеля туристичний взагалі весь трафік їде до нас, наприклад, на рафтинг. У нас там найкраща станція рафтинга.
100%. Найкраще, так.
Їдуть туди до музеїв, наприклад, там є в нас музей верховинської магії, да, такого більше ніде нема, там, виходить, про мольфарів, дуже цікава історія.
Ніде немає, так. Так.
Їдуть туди на піші кінні квадроцикльні маршрути. І це також в нас поряд. От нас можна з будинку вийти і поїхати відразу на квадроциклі або пішки піти якраз на гірський маршрут. А з Буковеля треба ще годину до нас їхати. Тому в нас все поряд, тому цей регіон, я думаю, ми будемо і далі дуже активно розвивати. Зараз дивимося інші земельні ділянки. От, ідей багато.
Скажи, будь ласка, чому Балі і як взагалі це відбулася ця ідея? Ну, і як ви почали там будувати?
Значить, ми дивилися дуже багато ринків, почали з Іспанії, потім була Португалія, потім поїздка в Штати, і ми дивилися якраз зі сторони, як там почати будівництво такого проєкту. І прийшли до того, що ці ринки, вони дуже цікаві, там дійсно гарний заробок для компанії, яка почне це будівництво, але дуже складний юридичний процес запуску і саме отримання ліцензії, отримання дозволів на будівництво, і це роки. Тобто, якщо ми, наприклад, на тому самому Балі можемо запуститись там через день, і так само в Верховині, то там дуже багато бюрократичних перепон, через які ми вирішили не йти на ті ринки. І от один з ринків, про які вже всі чули, це Балі. І ми туди зайшли півтора роки тому, і якраз зараз добудовується там перший комплекс з двох віл. І це наш перший проєкт, тому ми приділили йому дуже багато уваги. Там дуже крутий дизайн, також, я думаю, ви зможете показати.
Скажи, будь ласка, про твій проект на Балі. Чи він ще проданий, не проданий?
Зараз якраз вже фінальні оздоблювальні роботи. Я думаю, що через місяць ми будемо виставляти на продаж. Там загалом у нас 300 метрів житлової площі. Дуже гарний проєкт.
Розкажи більше про нього.
От також сам проєкт, якщо брати концепцію, це, напевно, поєднання архітектури місцевої Балі з новим європейським стилем, тому там ті самі вікна, вони великі, але при цьому всьому ми зберегли той стиль автентичний, щоб не розбавляти такими бетонними коробками. Да? От як зараз також є там багато хто будує щось зовсім ультрасучасне, і воно там не вписується. Да? І воно не вписується в цю всю історію.
Урбан такий, да.
Ми зробили так, щоб воно туди вписалося. Наприклад, той самий район, як ми вибирали, ми пішли по тій самій концепції, як в Верховині. Знайти місце більш спокійне, де можна перезавантажитись, де можна проживати як один день, так і місяць, і рік. І це півострів Букіт, якраз поряд немає якоїсь шумної інфраструктури. І таким чином, я думаю, що ми і там, і там вгадали з тим, що і нерухомість буде там дорожчати, і туристичний потік тих людей, які захочуть саме відпочинку повноцінного з перезавантаженням і відпочинку від міст шумних, вони якраз знайдуть там ідеальне для себе місце.
Да, тому що там, де ти вибрав локацію, і до моря недалеко, і в Чангу недалеко, і в Убуд.
15 хвилин до кожного пляжу там з будь-якої сторони.
Да, тому там локація дуже крута. Скільки там соток землі?
7 з копійками.
7 з копійками на 30 років,
Ліз на 30 років,
leasehold на 30 років і гарантоване продовження на 20 років, яке може зараз інвестор проплатити і отримати ще 20.
ще на 20, так.
Скільки треба проплатити за ще плюс 20 років?
Щось 36 тисяч доларів ми рахували.
І це ми маємо 30.
Це ми можемо відразу зробити продовження ще на 20 років.
Тобто я як фізична особа, глядачі наші як фізичні особи приїжджають, купують твою віллу, скільки там спальник?
4 спальні, 4 санвузли.
Басейн.
Басейн великий, сауна, йога-зала, парковка, тобто вся інфраструктура необхідна, все є.
За скільки грошей наші інвестори зможуть здавати цю віллу?
Я думаю, що якщо ми будемо пропонувати програму подобової здачі, то можна заробляти більше 10 тисяч доларів на місяць.
На місяць.
На місяць.
Почекайте, ми зараз говоримо не про рік, ми говоримо про місяць. Тобто про 120 тисяч доларів в рік. <laughs> Бо що до цього ми говорили про 10-11, звичайно, інший чек. Який планується чек за цю віллу? Я розумію, що зараз такий ще ти будеш дораховувати орієнтовно.
Я думаю, що вартість вілли ми ще анонсуємо трохи пізніше, але для глядачів телеканалу і по промокоду RITM ми зробимо 5 тисяч доларів знижки.
Круто.
Відразу можемо це зафіксувати для майбутнього інвестора.
Ну і запросимо на Балі?
А вже ж, <laughs>
Оплатимо квиток і проживання на віллі?
як же ж без цього?
Ні, дивись, я не знаю, ти кажи. Ми зараз, дивись, бо хочеться, щоб більше українців, які мають змогу зараз поїхати, будуть мати змогу в найближчому майбутньому поїхати, ми віримо в це, могли надихнутися Балі і зрозуміти, що Балі – це не хайп, Балі для багатьох став домом, Балі для багатьох став місцем, де можна перезавантажитися, відчути оцю радість, безтурботність, щастя, дихати класним повітрям морським, їсти чудові фрукти, овочі органічні, бачити щасливих, реально щасливих людей, таких трушно щасливих, кататися на байку, просто літати на байку, радіти життю і просто жити в моменті, максимально проживаючи щасливо кожен момент свого життя.
Ні, це гарна ідея, це гарна ідея.
Тому, друзі, ми запрошуємо вас на Балі, є унікальна можливість прилетіти, ми запрошуємо вас і в Карпати. Я дякую, що ви були з нами. Чи інвестувати, чи ні, це вибір за вами. Я ніколи нікого не агітую, тому що в інвестиціях, завжди ризики гарантовані, прибуток ні. І вміння скласти всі ризики, оцінити потенційний вихлоп і зрозуміти, на що переважує, це вже вміння, скажімо, професійного брокера, це вже вміння професійного інвестора. Ми вам показуємо життєвий шлях тих людей, яких ми запрошуємо, ми показуємо їхні проекти. Чи інвестувати, чи ні, рішення за вами. Якщо вам цікавить моя думка, задайте питання в коментарях, я на нього відповім. Я для себе бачу великий потенціал і в Карпатах, і на Балі. І я завжди кажу так: якщо ви маєте один апартамент в Карпатах, Проінвестуйте, диференціюйтесь, другий на Балі, третій знов купіть в Карпатах. Безумовно, треба вибирати проекти, тому що і в Карпатах, і на Балі є величезна кількість проєктів, яка швидше за все не дасть тієї дохідності, тому що вона певною мірою там не має ніякої унікальності. Да? Унікальна торгова пропозиція УТП. Більшість проєктів, вони Ctrl-C, Ctrl-V, причому вони застарілі. Та? А тому точно ти правий, є комплекси в Карпатах, які не дадуть там із 40-50% загрузки. Є ті, які будуть давати 80-90, і твій комплекс, там, ну, тих три котеджі, які у вас є,